Цього можна було чекати, каже власник однієї з квартир на 9-му поверсі багатоповерхівки. В ніч з 4 на 5 травня на технічний поверх 7-го будинку на вулиці Лучаківського провалились панелі покрівлі. Від удару на стінах кількох квартир, в тому числі його, утворились тріщини. Завбачливо чоловік накрив меблі целофаном. І не прогадав, після нічної зливи вранці 7 травня Ярослав застав вдома калюжі води.
Вода пішла через вентиляційний канал, плюс по швах між плитами.
Оце якраз він і є, тріщина пішла по шву.
Так. Власне, по тій тріщині, плюс там, де йде стояк гарячої труби опалення.
Ще більша неприємна несподіванка чекала вранці на сусідів Ярослава. Їх квартира також знаходиться під проваленою покрівлею.
Відкрили, от така ситуація. На кухні куча води, в спальні теж, от все, диван мокрий, стіни повіддувалися, все, як бачите, така ситуація. Та й все, з вікон капає, все поздувалося, ламінат теж, ну, та все. Лише тільки недавно купили квартиру і заселилися, ото.
Скільки часу, як зробили ремонт?
Та року ще немає.
Через місяць подружжя чекає поповнення у сім'ї. Куди привезти малечу, тепер не знають. Поки змушені жити за 35 кілометрів від Тернополя.
Відколи нас звідси евакуювали, ото з вівторка, з понеділка з вечора. Забрали, кожного дня добираємося з Козівського району. Сюди, бо інакше немає куди діватися.
Люди у відчаї. Сподіваються, що збитки їм компенсують. Проте поки розповідають, з заявами їх переправляють з управління житлово-комунального господарства УЖЕК, звідти до комісії, яка займається справою. Письмових відповідей на запити немає.
В першу чергу цікавлять питання, можна проживати чи не можна проживати, цікавлять якісь конкретні в письмовому вигляді сроки усунення аварійної ситуації. Ну і, в принципі, мали би в письмовому вигляді повідомити про якісь хоча б попередні причини виникнення ситуації.
Запитати про те, чому за 2 дні не захистили покрівлю від протікань, пробуємо у будівельників, які працюють на даху. Відповідальність за обвал взяла на себе будівельна компанія «Тернопільбуд», яка 25 років тому зводила дім. Залагодити все її керівник зобов'язався за 8 днів. На третій ще розчищають дах. Кажуть, вчора до них долучились і жеківці.
Ми вчора машину мусору вигрузили звідси. Машину, сьогодні вже вон другу грузимо. О. І вже хлопці керамзит, то все кидають вон там через трубу вниз, щоб вже звідти вивозити, що таке дрібніше, бо ж одним підйомником неможливо того всього зробити. О. Ми що дрібніше, то туди на машину.
Та поки розчищають, дощі затоплюють квартири. Будівельники не на камеру пояснюють, то не тент воду пропустив, вона затекла під нього. Якщо повториться такий дощ, воно ж знову затече.
Ні, вже сьогодні не повинно, тому що сьогодні вже буду замуровувати того. Так що
Ви встигнете до кінця дня замурувати?
без проблем.
Старшого серед будівельників не знаходиться, відповідати доводиться конструктору. Каже, має видати проектне рішення.
Це є тент, який витримує повністю накриває.
Ти давай то, що я тобі сказав, на що мені тут є, що ти там казав?
Це сучасний матеріал, це все.
То, що я тобі.
Він мав витримати таку кількість опадів?
Так.
А чому не витримав?
Тому що невчасно поставили, певно.
Коли мали поставити?
Я не знаю, я не був тут, я зараз тільки приїхав, дивлюсь.
А яке завдання ваше тут поясніть?
Зробити так, щоб все відповідало технологічним нормативам і не було нічого подібного.
Тобто ви вже виправляєте помилки?
Так, вже все зроблено. Вже проєкт є, все робиться. Хлопці починають робити. Через 2 дні тут все буде чудово. Так.